Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Від святинь Золотоверхого Києва до всіх куточків України та по цілому світу ми ширимо наше вітання зі світлим Христовим Воскресінням. Великдень – свято свідчення, що сила зла є тимчасовою, а перемога правди і добра вічні. Христос Воскрес і знищив темряву. Христос Воскрес і подолав смерть. Христос Воскрес і дарував кожному надію на життя вічне. І наша віра в перемогу життя допомагає нам боротися за правду і добро, навіть тоді, коли ця боротьба надзвичайно важка. Тож цей Великодній день – особливе вітання захисникам України, нашим звитяжним воїнам. Нехай Господь допомагає всім нам у боротьбі за правду та благословить перемогою. Дорогі брати і сестри, нехай таке усвідомлення Великодня зміцнює нашу волю та незламність, надихає на відновлення нашої країни, на захист нашої свободи та незалежності та утвердження правди. Бо воістину Христос Воскрес!